На даній ділянці маємо живу огорожу із туї смарагд. Бачимо, що це все-таки рослина конусовидної форми, вона не змикається зверху. Звісно, можна її верхівки пристригти, тоді вона буде ширша. Проте, навіщо так бавитися, якщо в даному варіанті ми можемо взяти тую Брабант і з неї сформувати щільну стіну. Вона тоді буде дійсно стіною. Але це варіант для тих, хто любить такий смарагдовий красивий колір. Але враховуємо, що кожна рослинка буде виглядати окремо. В даному випадку вона посаджена через метр. І при цьому, при всьому, все одно кожна читається як окремий елемент. Це не є цільна жива огорожа. Ще один варіант живої огорожі, мій улюблений, це туя Брабант. З неї можна дійсно сформувати щільну стінку. Вона буде виглядати як одне єдине ціле. Тобто ми бачимо, що вона чудово стрижеться і кожен елемент не читається окремо, а це суцільна стінка. Стригти десь 2 рази на рік потрібно в середньому і матимемо таку класну щільну стінку. Варіант живої огорожі – це огорожі із ялівців. Це може бути, як в даному варіанті, блюаровий скайрокет ялівці скельні. Потрібно враховувати один момент. Вони люблять сонячну, максимально півтінисті умови. Їх обов'язково ми маємо застригати або зв'язувати на зиму. Інакше взимку від ваги снігу це все ось отак буде відгинатися. Тобто або зв'язуємо, або постійно маємо стригти, щоб воно щільно трималося. А в принципі це цікавий такий варіант. Незвичайно, як туя зеленого кольору, такий сизо-блакитний відтінок для тих, хто полюбляє яскраві більш кольори. І ще один варіант живої огорожі для ділянок – це звичайна ялина. Має переваги, вона росте дуже високою, тобто огорожа може бути височезною, класно стрижеться, формується, вона дуже-дуже щільна, тобто можна так класно-класно її застригти, заформувати, щоб вона була дійсно прям такою стіночкою реально. І після кожної стрижки буде неймовірно пахнути. Ще я забула сказати, ще одна із її переваг – вона реально колюча. Можливо, десь це і знадобиться на якійсь ділянці, якщо хтось захоче перестрибнути через паркан, він втрапить в таку пасточку невеличку.
Варіант живої вічнозеленої огорожі для навіть досить тінистих місць – це тиси, середній, ягідний і гострокінцевий. Він надзвичайно витривалий і зовсім невибагливий. Навіть в тіні буде мати насичений темно-зелений колір, ніби з глянцем. А от на сонці деякі сорти навпаки стають тьмяними і жовтуватими. Рослина довговічна і чудово піддається стрижці. Він демонструє дивовижну швидкість відновлення і нарощення крони після стрижки. Це його великий плюс – надзвичайна живучість і здатність до відновлення. Але при цьому це повільно зростаючий вид і приріст пагонів всього біля 20 см в рік, залежно від сорту.
А який листопадний живопліт краще обрати? Для мене це однозначно граб. Граб – одне з найкращих листяних дерев для формування, адже має щільну крону і класно кущиться. І хоч граб листопадний, та часто листя тримається аж до весни. Навіть без листя за рахунок рясних гілок і архітектоніки крони, живопліт взимку гарно зонує територію і прикрашає сад. До речі, він росте височезним і ефективно стримується стрижками в потрібному розмірі.
Жива огорожа така шпалера із яблунею. Вона і плодова, і декоративна, і може чудову функцію зонування виконувати на ділянці. Наприклад, відгородити зону плодового саду, зону городу від якихось декоративних або господарських частин.
А як вони пахнуть? Уявляєте, якщо от на терасі поставити таку шпалеру, ви осени сидите, знімаєте яблучки, а весною любуєтеся, вдихаєте аромати. Це ж просто магічно.
Показую результат. Дивіться, скільки яблук наш клієнт матиме цього року.